Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов тринадцятий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів, і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до тисячі чотирьохсот доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфеля згруповані за категоріями Layer один, Layer два рішення ефіріума, DeFi проекти, DePIN та R W A проекти, монети з сектору штучного інтелекту та меми. Перша зміна з портфелем: я провів одне ребалансування, а саме перелив монету L D O в монету Comp. Я вважаю, що монета Comp має більший потенціал росту на даний час. Друга зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з мемкоїна Гарі при його рості в два з половиною рази за ціною тридцять п'ять центів. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже тринадцять місяців і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Цього разу на інвестовані сто доларів я докупив монети R на сорок доларів, Z K на тридцять доларів та Ondo на тридцять доларів. В дані монети було проінвестовано не менше суми коштів, тому я вирішив цього разу збільшити суму інвестицій саме в ці монети. Загальний результат по портфелю продовжує показувати просадку. На сьогодні це дев'ять відсотків. Результат покращився, минулого разу просадка була одинадцять відсотків. Найгірше себе знову показує монета Starknet, мінус шістдесят сім відсотків збитку. А найкраще цього разу монета Гарі, яка показала ріст більше ніж в два з половиною рази і з якої я забрав вкладені кошти. Це перша монета, починаючи з квітня місяця, з якої я забираю вкладені кошти. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обирайте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час тисячу доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних трьох-шести місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або O K X, чи як спонсор каналу, і я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Зараз давайте розглянемо графік чотирьох монет із мого портфеля. Це будуть монети Z K, Comp, R, Ondo. Перший графік монети Z K. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer два рішень Ethereum. Монета нова і ще не показувала сильного росту, на відміну від старіших Layer два рішень, такі як Optimism та Arbitrum. Зараз Z K перебуває в накопиченні. Від свого дна монета виросла на шістдесят два відсотки. Від свого локального піку Z K знизився на тридцять шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на тринадцяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на одинадцяти центах. Наступний графік монета Comp. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Зараз знаходиться в сильній корекції. Від свого піку монета знизилась на шістдесят відсотків, від свого дна виросла на вісімдесят відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'ятдесяти чотирьох доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на тридцяти семи доларах. Наступний графік монета R. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DePIN. Також сильно скоригувалася, від свого локального піку R знизився на сімдесят відсотків, а від піку дві тисячі двадцять другого року на вісімдесят шість відсотків. Від свого дна монета виросла на триста відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на дванадцяти доларах. І останній графік монета Ondo. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору R W A. Монета продовжує перебувати в сильній корекції і поки що не показала сильного росту ціни. Від свого локального піку Ondo знаходиться в просадці на п'ятдесят шість відсотків. Від свого дна монета виросла на двісті тридцять один відсоток. Найближча зона спротиву знаходиться на вісімдесяти чотирьох центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на шістдесяти центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Зараз давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. Інвестиції в монету Aptos становлять сто тридцять доларів, прибуток двадцять три відсотки. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Atom проінвестовано сто дев'яносто п'ять доларів, просадка двадцять сім відсотків. В Starknet проінвестовано триста десять доларів, просадка шістдесят сім відсотків. Інвестиції в монету зет кей збільшується до шістдесяти доларів, і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить сто тридцять п'ять відсотків. Комп проінвестовано двісті доларів, просадка тридцять три відсотки. Інвестиція в монету ар збільшується до шістдесяти доларів, і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить вісімдесят чотири відсотки. Інвестиція в монету Ondo збільшується до ста п'ятдесяти п'яти доларів, просадка вісімнадцять відсотків. В Render проінвестовано двісті десять доларів, просадка двадцять дев'ять відсотків. З монети Гаррі забрано проінвестовані кошти. Також на даний час в портфелі залишається вісімдесят ю ес ді ти, забраних із монети Гаррі. Також давайте додамо дані покупки сервіс для моніторингу портфелю Портфоліо Трекер сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.